п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд зрадниці з Кривого Рогу. Учасницю агентурної мережі Ф С Б було викрито спецслужбами на початку минулого року. Вона входила до групи з шести агентів, що працювали на ворога в Дніпропетровській та Донецькій областях. Подробиці у коментарі речниці С Б У в Донецькій області Каріни Західної.
Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася виявити авіабази З С У в районі Кривого Рогу, щоб навести на них російські ракети. Також вона мала встановити і передати агресору локації протиповітряної оборони З С У для підготовки цієї атаки в обхід української П П О. Щоб виконати агентурні завдання, жінка обходила місцевість, де шпигувала за напрямками польотів бойової авіації. У такий спосіб вона сподівалася визначити ймовірні координати базування літаків З С У. За матеріалами справи агенткою Ф С Б виявилась місцева безробітна, яка у жовтні дві тисячі двадцять третього року потрапила у поле зору окупантів через свою знайому, ще одну учасницю агентурної мережі, яка наразі перебуває під вартою. Для комунікації з агресором вона використовувала анонімний чат у месенджері, виявлений на її телефоні під час обшуку. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав цю зловмисницю винною за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.